шістнадцяте травня. Шить щось велике нема у мене особливо часу. Зараз в травні на це, як правило, не буває часу. Ну, та ще плюс те, що я не дуже така організована, та ще така спонтанна і непередбачувана в своїх е, преференціях на пошиття. Тому хочу зараз швиденько, сьогодні п'ятниця, хочу швиденько все ж таки зробити цю наволочку. Це я так виріжу. Зараз я вже давно не вишиваю, але колись у мене було на років вісім я це робила, не відриваючись, роботу за роботою, і у мене таких вишивочок багато, багато різних наволочок, навіть скатертини вишивала, ну, картини, само собою. Ну, звісно, що я таке не викину, ну, не хотілося б, тому я зараз це хочу вирізати, можливо, проклею ще раз. Отут проклеєне, ось воно і ціле залишилась ця частина. Ну, проклеєна мається на увазі підсилена прокладкою. І тому це все розлізлося, а це ціленьке. Ну і зроблю, хочу на це нашити, це дуже класної якості, якісь бавовна якась. Ну, воно, це я в стоці купувала, у мене спідниця така, ну, так, гарненька. Кому цікаво, в блозі є, там можна подивитись. А ось у мене залишок є, використаю його для такої подушки. Готова моя подушечка. Вийшла дуже гарно, яскраво. Прямо, ну, чудово все підійшло. Я додала ще один рядочок тієї тасьми яскравої. У мене він залишався, у мене ще залишилося. Я колись таке запаси собі робила, бо я робила і подушечок різних, і серветочок, рушничків, ну таке все. То мені подобалося. Були там фартушки шила теж, мені подобалось такі залишки тканини використовувати, потім дуже добре йшло на подаруночки. Ну, зараз я таким не займаюсь, ну, але ось приємно, коли щось у тебе є, достав і використав до такого гарного виробу. Дуже гарно. <laughs> Прям мені так подобається. Вже думаю, може, треба було цю вишивку на строчити на спідницю і ходити з нею, кишеню якусь зліпити. вісімнадцяте травня, неділя. Вчора я пошила цей светрик.
Ну, я там на нього гольфик, звісно, кажу, ну, думаю, що можна називати кому як подобається. Дуже гарний він. Я вже за цією викрійкою працювала. У мене пошита сукня, така червона з трикотажна, дуже зручна, красива, вона мені дуже і личить, і сидить дуже чудово. Ну, взагалі, коли я купувала журнал, саме малося на увазі, що я почну з цього. З цього виробу. Мені дуже сподобалося саме рукава на ньому, вони так дуже гарно тут підходять. І саме з цієї тканини планувалося і носити з тими брюками сірими в смужечку, яких я вже місяць точно, да, вони вже, ну, місяць може нема, ну три тижні, да, три тижні вже точно вони у мене є. Тобто я собі такий малювала образ а, в уяві. Ну от, пошила вчора, хоча в мене є робота, яку я повинна робити, ну, я, воно мені щось не йшло, ну, і щоб субота даремно не пропала, не прийшла, то я вирішила зробити хоч щось. Ну, хоч щось виявився пошиття цього светрику. Тут особливість, особливості, особливих, особливості особливих, масло масляне. Немає. Що я тут зробила, щоб охайна була горловина, оскільки це дуже сильно все розтягується. Я вирішила навіть тут обшивку, цей шов внутрішній, вручну пришила сюди, щоб не було переканту і було охайненько. Він ще не випрасуваний, тому що закінчила я вже <clears throat> під темряву, під саме Євробачення. Не хотіла вже праскою тут мотилять, щоб щось не припалить. Ну, або що там, щоб не було ніяких ексцесів. Я, як правило, не прасую на ніч вироби. Так, ну такий дуже класний. Мені так подобається. Ну, така приємна тканина. Викрійку я вирішила залишити, тому що я бачила декілька інтерпретацій ще інших з нею. Ось це плече. Мені дуже воно подобається і мені дуже воно гарне. Я навіть думаю, що можна використати, щоб і без рукава якось зробити майку, або там топік чи футболку, чи щось таке. Ну, дуже, мені прямо воно як на мене створено тут. Ну, такі новини. дев'ятнадцятого травня, понеділок. Можу похизуватись, похвалитись. Покрила я вчора цю блузку. Теж цієї серії April Blouses. Квітневі блузочки, яку, ну, я знала, що я її не пошию, але під, під, підібрала ті колекції квітневих блузок до челенджу. Ну, це буде тепер мій особистий челендж, бо там було п'ять, здається, чи шість моделей. Я вже одну з них пошила. Ось, і є в мене таке нахабне бажання зробити їх всі, всі, які я хотіла. Ну, <laughs> цю вже, мабуть, пошию, бо покроїла. Тканина не сама легка в обробці. Це такий кріп-шифончик, схоже. Е, ну, подивлюсь, він не дуже, він, ну, м'якенький, якби така тканина, але все ж таки я сподіваюся, що у нього буде він форму тримати, ось ці складочки, коли зав'яжеться. Не хочу навіть розвертати. Мура, Мура, так, Мура, іди геть звідси. Так, подивись от на людей, щоб тобі було соромно, що ти тут лазиш. Не роби затяжки, будь ласка, дитинко, на моїх тканинках. Так ось. Е, тому от Мура побачила вже покроєна, вона має тут полежать. Ну, подивлюсь. Воно, звісно, ці ткані, що я в них мені не подобається. Вони коли лежать в декілька шарів, вони завжди яскраві, в них гарно колір е, видно. А тепер порівняємо, як воно буде, коли буде один. От на білому, це приблизно. Отак вони прозорі. Ну, тут ну, прозора, ну, бувають, так би мовити, ще прозоріші. Ну, для блузки, я думаю, буде добре. Ну, сподіваюсь, що цього року я побачу, що вийде. Не хочу навіть розвертати, бо деталі повибивається вся крейда з розметки. Так що, ну, покроїла. Подивлюсь, коли воно буде і як. двадцять третє травня. Невеличка посилочка у мене з тканинками. Вона, правда, приходила в два етапи. По-перше, тут від двох різних продавців, а по-друге, одна посилка була не, не комплекту. Я сьогодні ходила, отримала ще одну тканинку, яку продавчиня забула покласти зразу. Так, ну, перше це <laughs> шифончик. Боже, він такий шикарний. Він, ну, я не знаю, як він буде після прання, може трошки м'якший. Ну, він не такий прям, як то є, дуже прям висить-висить. Тут трошки буде, може, форму тримати. Ну, він такий шикарний. Я його не хотіла купувати. Я його купила просто тому, що я, може, і шити з нього нічого не буду. Так, повішаю собі і буду, і буду насолоджуватися цим неймовірним візерунком. Так, е, тканинка номер два. Ну, це дуже проста тканина. Це, я думаю, гола синтетика. Я недорого це коштувала, але мені дуже сподобався колір. Дуже сподобалась її фактура, і вона якась така приємна на дотик, як така прохолодна, наче. Я собі планую з неї пошити шорти. Я не така велика прихильниця шорт, але ношу їх час від часу. Мої, як би мовити, мої були всі походні, які я Пройшла багато країн і міст України в них, вони вже на мене давно не налазять, тому я думаю, мені треба якусь нову пару. Ну, хочу спробувати. Не знаю, зможу я носити це влітку. Ну, спробувати можна. В принципі, якщо раптом що, можна ходити вдома. Думаю, з цього буде гарно. Воно, звісно, не мнеться. Головне, щоб коли сідаєш, не пітніла то місце, на якому сидиш, і потім там калюжа не утворювалась, мокре пятно на тому місці. Ну, а так, я думаю, ну так мені дуже подобається. Фактура прям така класна. Якась, ну, приємна тканинка. Так, це одне. Ну і інша посилочка. Тут, <laughs> тут неправильний колір. Це колір лимон-лимон. Оцей навіть більше схожий. Це яскравіший, а цей ще яскравіший, ніж оцей. Рази в три. Прямо тут він якийсь біло, якийсь молочний чи слів, як це, вершковий, да, як вершки такі. А сливки, як кажуть у нас. А насправді він лимонний. Я б такий блідий не купувала. Лимон-лимон, дуже красивий льон. У мене колись був жовтий шикарний костюм. Ну, він теж на мене малий, це не на костюм, це така тканина, тут скоріше на сукню, або, може, на сукню костюм, як раніше говорили. Це значить сорочка чи блузка і спідниця якась широка. Ну, так гарний. Він тоненький. Якось завезли нас ці льони, тому що багатьох продавчинь вони є, і він такий тоненький-тоненький, він, да, на сукню або на сорочку. Ну, у мене тут багатенько, то сукню можна буде пошити таку, ні в чому собі не відмовляти. Ну і ще дві тканини, які я просто, вони мені не треба, але просто я мою колекцію залишити без такої краси я не могла. Ну, це ж просто радує око, неймовірно. На сукню не вирішила не брати, взяла на теж якусь майку, невеличкий тут відріз. Ну, пройти мимо, ну як це? Ну це ж, ну, це ж маки, це ж взагалі моя квіточка улюблена. <laughs> Оце це таке літо-літо. Ну, це я не могла теж пропустити. Дуже трендова тканинка, до речі, багато виробників я бачила, випустили цього року. Ну, взагалі-то фрукти не виходять, так би мовити, з поля зору дизайнерів. Завжди дуже популярні ці малюнки, особливо лимони. Я пам'ятаю, мені здається, вже років сім, то точно. І у мене сукня, до речі, такі мілесенькі лимончики є.
Я собі шила. Тобто такі тканини буває. Но тут просто у мене просто повний рот слини. Треба буде щось таке пошити, щоб жодного шматочка апельсина не пропало. Дуже красиво. Я на сукню не наважилась. Ну, якби я собі не сильно уявляю, от якусь велику сорочку, оверсайз. Думаю, буде дуже класно. Дуже, дуже красиво. Прямо літо сповнене натхнення і радості. Дуже красиво.